Привіт! Керівництво Полтави зіткнулося з великою проблемою. Корупційна схема, яку так довго плекала команда Ямщикової, опинилася на межі провалу. І тридцять мільйонів гривень от-от можуть вислизнути з рук місцевих міндічів.
Що будемо робити, Катюха?
Мова йде про закупівлю світлодіодних ламп для вуличного освітлення, про яку я розповідала в одному з попередніх відео. Такі лампи дозволили б місту економити електроенергію або освітлювати більше вулиць під час нинішніх відключень. Освітлені вулиці – це важливе питання безпеки. Згадайте лише трагічний випадок під час перших відключень у двадцять другому році, коли на неосвітленому пішохідному переході загинув п'ятирічний хлопчик, який переходив дорогу разом з мамою та старшим братом. На жаль, керівництво міста переймається не стільки безпекою жителів міста, як тим, щоб набити власні кишені. Тому закупівлю світлодіодних ламп заздалегідь поділили на три тендери і під кожний знайшли окремий ФОП-прокладку для мінімізації податків. Всі ці ФОПи пов'язані з місцевим підприємцем Олексієм Мордасовим.
Катя, ти космос.
Ці зв'язки добре розписала моя колега у статті «Корупція чи найнижча ціна». Хтось з цих ФОПів проживає разом з Мордасовим, хтось був його найманим юристом та директором, а хтось просто фунт, який в разі чого ходитиме на допити та буде крайнім.
Ого.
Але головне, що цей підприємець пов'язаний з нинішнім керівником ка пе «Міськсвітло» Русланом Решетилом. Раніше він працював у Мордасова заступником директора у компанії Smart Light Group. А коли до влади у Полтаві прийшла Ямщикова, вона без конкурсу призначила Решетила керувати «Міськсвітлом».
Катя, ти космос.
І саме для «Міськсвітла» ці лампи планувалося купити. А це комунальне підприємство підпорядковується управлінню Ж К Г, тіньовим куратором якого є депутат Юрій Бражнік з команди Ямщикової. Тобто зв'язок настільки очевидний, що помітний навіть з космосу.
Катя, ти космос.
Проблеми у наших схематозників почалися, коли на згадані тендери неочікувано зайшли конкуренти, які запропонували ціну нижче, ніж ФОПи прокладки. І як це зазвичай буває в таких випадках, їхні пропозиції відхилили.
Але один із конкурентів виявився дуже настирним і подав скаргу до АМКУ. Антимонопольний комітет погодився, що підстави для відхилення були надуманими, і зобов'язав управління Ж К Г повернути відхилені пропозиції на розгляд.
Чуєш, Катюха, вони якусь постанову прислали.
Чиновники подумали-подумали і вирішили, що в такій ситуації краще взагалі скасувати тендер, щоб потім переоголосити його заново, аби гроші не дісталися стороннім людям. Але настирний конкурент подав другу скаргу до АМКУ, і її теж задовольнили. А полтавських чиновників зобов'язали скасувати рішення про відміну процедури закупівлі. Тепер команда Катерини Ямщикової постала перед складним вибором – судитися з антимонопольним комітетом чи погодитися на економію для міста, але втратити свою корупційну маржу.
Хай Бог милує.
Що цікаво, юридичні послуги управлінню Ж К Г надає компанія «Аюрлекс» з міста Кам'янське. Це пов'язано з тим, що Бражнік товаришує з колишнім нардепом Трухіним з Кам'янського і тягне звідти у Полтаву як керівні кадри, так і підрядників. Нещодавно прокуратура зацікавилася діяльністю цієї юридичної фірми. Мовляв, вона отримувала від міста оплату за фіктивні послуги. А ще за гроші бюджету захищає чиновників, яких судять за розкрадання цього самого бюджету. Але повернемося до лампочок. Наближені до управління Ж К Г люди пробували запустити тезу, що дешевшу пропозицію настирного конкурента місто відхилило, бо він зареєстрував свою фірму лише півроку тому і взагалі робить лампи невідомо з чого. Я перевірила зв'язки компанії West Development, яка і є цим настирним конкурентом, і з'ясувала наступне. Вона зареєстрована вже понад десять років і займається проєктами освітлення. А цього року вона просто виокремила виробництво в іншу юридичну особу – ві ді сі Lighting. Торгова марка ві ді сі Lighting зареєстрована на керівника і співвласника West Development. Плюс на сайтах у них вказані однакові адреси. Тобто, по суті, це одна і та сама компанія з багаторічним досвідом роботи. Але наші чиновники чомусь вважають, що ФОПи прокладки надійніші.
Да, я космонавт. Абсолютно реальный.
Свої світильники West Development виробляє на основі світлодіодів Cree, Philips і Lumileds. Я консультувалася зі спеціалістами, то це дуже якісні компоненти. А судячи з даних Прозоро-маркету, ступінь локалізації виробництва в них навіть вище, ніж того вимагає закон. ФОПи прокладки пропонують світильники Philips та Ledvance китайського виробництва, але з шильдиками модернізовано в Україні. Тобто це теж якісна продукція, яку продають через дрібні ФОПи для мінімізації податків.
Я подтверждаю, что миллион долларов лежат у меня прямо в столе. Вот. Это для меня не такие деньги уж большие.
Тож, якщо вам цікаво, як команда Ямщикової вийде з цієї складної ситуації, підписуйтесь на наш канал і читайте Полтавщину. А поки ці схематозники думають, подивіться інші мої відео, і ви дізнаєтесь про нашу владу багато нового.